Апостол Павел в посланню к Ефесянам у першій главі. Це місто дуже важно не спом'янути, бо і апостоли завжди напоминали о дарах Божих, котрі мають християни. А сьогодні в інтернеті одна євангелістка написала так, що чому ви називаєте віру, котру мали апостоли, православна? Вона була євангельська. І ми там написали їй так: віра православна називається потому, що вона йде напряму від Христа до апостолів, ні вправо, ні вліво. Но то, що наша православна віра є одновременно і євангельська, і апостольська, наша церква є і церква живого Бога, і церква п'ятдесятническа, бо у нас П'ятдесятниця праздник великий, коли вся церква на колінах стає і молить Бога о ниспосланні мира і помощі даров Святого Духа. Ну, яка ще може бути назва нашої православної церкви? Увы, якісь там протестанти забрали од нас і одну з наших назв, і потому назвалися євангелістами. Но ми теж нині свідчиме міру. В наших руках Євангеліє. Ми євангелісти. Ми проповідуємо Євангеліє Слова Божого. Що пише апостол Павел нині? «Непрестанно, ефесяни, благодарю вас за вас Бога, вспоминаю в ваших молитвах. Що вам прошу? Аби Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави неба, дав вам духа премудрости і откровення к познанню Його». Просить нас апостол Павел у молитві, щоб наші очі серця були просвіщені Духом Божієм. І главноє, щоб ми знали, в чому є наша надежда призвання. Яка надежда? Що ми чекаємо? Нам обіцяється Царство Божіє, обіцяється многоє, но ми видиме, що тут нас гонять і збивають, унижають. Тогда що у нас є такоє, котроє ми маємо до того, як прийде Царство Божоє? Читаємо апостола Павла к Ефесянам. «Бо ви знали безмірноє величие могущество Христово в нас, віруючих, дійствує». Ми носителі безмерного величия могущества Христового, і потому, коли проти нас діють сьогосвітні сили, вони з ужасом нариваються на для них непонятну силу, що би не робили, які би ходи не робили, все напрасно.
Носителі православної церкви или віруючі православної церкви, носителі могущества Христового. Вот чим ми обладаємо, коли одно перекрестиме ворожку, гадалку, екстрасенса, всі їхні дії пропадають. Іменно це і нас заставляє сьогодні благодарити Бога, котрий Бог Отець Небесний воздійствував во Христі, воскресив Його із мертвих і потім по воскресенню поклав, привів Ісуса одесную себе, ставши або поклавши Його превыше всякого начальства і сили, і власти, і все покорив под ноги Його, поставив Його вище усіх главою церкви, котра є тіло Його, повнота, наповняющая все і во всьому. І так наш Господь Христос не просто євангеліст, як ота сестра писала, а Він глава церкви, а церков тіло Його, а ми маленькі кліточки, живі кліточки на великому організмі тіла церкви. І ми сьогодні молимося: священномучениче Фьодоре Олександрійський, моли Бога за всіх наших людей, в першу очередь за нашого митрополіта, правящого архієрея, митрополіта Мукачівського, Ужгородського, щоб Бог дав йому многое лето во здравии і спасение і радостное благовестие всьому народу, призиває людей до Царства Божого. Так поступаючи, пребуваючи під силою Божою, будучи носителями унікальної сили Христової у нас, ми тут діти Божії, члени церкви канонічної, благодатної, спасаючої, ну а в вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.